І так, почнемо з ваших питань по домашній роботі. Ой, я не те відкрила, точніше відкрила.
У мене є питання по домашньому завданню. Останнє.
Давайте, який номер? Про троє друзів, так? тисяча сто двадцять другий?
Так, останній.
І так,
Це
е, я покажу цю задачу, умову тисяча сто двадцять другий у вигляді схеми. Тобто в нас є наше ціле, троє друзів, друзів, е, збирали гриби. У нас був перший, він зібрав тридцять сім відсотків всіх грибів. Це був перший. Другий зібрав двадцять п'ять відсотків. А третій зібрав решту сімдесят шість відсотків не знаємо, а знаємо, що було сімдесят шість грибів. А вам треба знайти, скільки всього вони зібрали грибів. Ну, можна було б вважати цю задачу задачею другого типу, бо ціле нам невідомо, якби ми знали число і відсотки, які відповідають цьому числу. Але ми не знаємо поки що, скільки відсотків припадає на третього друга. А, а що ж можна зробити? Ну, запам'ятати, що ціле – це в нас сто відсотків. Тому якщо ми від ста відсотків віднімемо суму тридцять сім і двадцять п'ять, ми будемо знати, скільки грибів припадає на, е, скільки відсотків припадає, Сонечка, в тебе мікрофон не вимкнено, припадає на третього друга. І так, е, тобто в першій дії ми від ста віднімаємо суму Добрий ранок, тридцять сім плюс двадцять п'ять.
Добрий ранок.
Це ми домашку розбираємо, хто зайшов тільки. І так, від ста ми віднімаємо тридцять сім плюс двадцять п'ять. Це буде сто мінус шістдесят два, так, я вірно підрахувала. А, і це буде тридцять вісім відсотків. Це припадає на третього друга. І це в нас сімдесят шість грибів. Тобто знов між числом і відсотками ми можемо поставити союз С, тому відразу можемо знайти ціле. Бо це буде задача другого типу, коли відомо число і значення його відсотків. Ми число ділимо на кількість відсотків і множимо на сто. Тут можна просто поділити. сімдесят шість поділити на вісім – це буде два, так, і це буде двісті.
двісті. двісті.
Платон, дякую, я ж не запитувала, хто це викрикує знов. Це всього, так?
Ну, це я.
Це і є шукана відповідь. Так, чи є ще запитання по Д З?
В мене є.
Давайте.
Е, В мене є по тисяча сто двадцятому. А я розв'язала правильно, але я не дуже зрозуміла, як треба було. Цю, як там?
Записати скорочений запис, ну, можна теж у вигляді схеми.
Так, да, да, да.
Дивіться, це ваше свіже м'ясо, так? Свіже. При тушкуванні часть води випарюється, так? Тобто можна, ну, там не така велика частина.
Recording in progress.
Тобто випарюється в нас двадцять чотири відсотки. А ось те, що залишилося, це і є вже наше тушковане м'ясо, так? Це тушковане м'ясо. І відомо, що, а, ого, дев'ятнадцять кілограмів – це не якийсь там табір. дев'ятнадцять кілограм тушкованого. І нас запитують, скільки треба взяти свіжого м'яса. Ось це основне питання. Тобто нам знов невідоме ціле, невідомі наші сто відсотків. Але це е, задача не ем, другого типу, бо ми не знаємо, скільки відсотків припадає на дев'ятнадцять кілограмів. Але так як ціле це сто відсотків, треба в першій дії від ста відняти двадцять чотири.
Це- Це буде сімдесят шість відсотків.
Так, сімдесят шість відсотків це буде дев'ятнадцять кілограмів. Ну і тепер в другій дії ми дев'ятнадцять ділимо на сімдесят шість і множимо на сто. Хто поділив і помножив, скільки там буде відразу, скажіть мені.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
двадцять п'ять кілограмів, так, це свіжого м'яса. А, ну, все, ще є запитання по Д З? Чи все гаразд?
А завтра, якщо не буде української мови, завтра дві математиці?
Не знаю. Так, так, так.
Так, добре.
Ну, в п'ятницю буде все одне математика, якщо завтра поставлять заміну, бо тоді просто Пасха була, зараз вже Пасха закінчилась.
Ви нам зробили праздник.
Так, а, давайте подивимось далі. А, запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього уроку. І так, сьогодні ми з вами а, продовжуємо займатися другим типом задач на відсотки. А, сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня. Класна робота. Тема уроку – знаходження числа за його відсотками. Знаходження числа за його відсотками.
Тобто а, ми розв'язуємо номер тисяча сто двадцять четвертий. І так, прочитаємо умову. Площа біосферного заповідника Асканія Нова одинадцять цілих одна десята тисяч га. Площа заповідника Медобори дев'яносто чотири відсотки від Асканії Нової. І двадцять п'ять відсотків, а, Синевір, а, і двадцять п'ять площі Синевір. Знайдіть площу заповідника Медобори і Синевір. Тобто у вас є три заповідника. Асканія Нова, Ас-, так, вибачте, Асканія. Хтось був в Асканії Новій?
Я бачила.
Так, я був.
Я не був.
Я був. Я була.
одинадцять один, так, тисяч два.
Я був.
Ну все, о, добре, я зрозуміла, молодці. Тепер ми ще не довго, не, <laughs> не скоро там будемо, бо там військові дії. Медобори якісь, не знаю про це. Про медобори не знаю. Асканію Нову знаю. Так.
Извините, а что Осколе, э, самое первое?
Асканія Нова. Ну, давайте я напишу.
А, Аскания.
Асканія Нова. Медобори і Синевір. Ну, на озері я була на
Синевір, а синевир, вибачаюсь.
Ну, я сине, ну я так і сказала, сине, вир. А, вир, вир. А ні, і.
А ви сказали вір.
Так, синевир. Так, а тепер дивіться, площа Асканії Нової нам відома. Площа Медобори невідома, і вона становить дев'яносто чотири відсотки від Асканії Нової. Від, і стрілочка до Асканії Нової, і вона ж, Медобори, становить, ось діти, дивіться, в мене тут не вистачає місця, я чорним шрифтом напишу. Вона ж, ці Медобори, це двадцять п'ять відсотків від площі Синевір. Тут теж га-га. І нам треба знайти площу Медоборів і площу Синевіра. Ця задача поєднує в собі два типи задач. Дивіться, чому тут два типи задач? Ну, по-перше, щоб знайти площу Медоборів, вам треба знайти відсотки від числа. Це буде перший тип задач. Коли ви знаходите відсотки від числа, що ви робите? Ви число ділите на сто, так, і множите на кількість відсотків, на дев'яносто чотири.
На дев... Так.
Якщо ми ділимо, а, так, от я не зрозуміла, хто це там зі мною разом говорить? У мене якийсь начальник з'явився?
Платон, мабуть. Ні, Платон, ти відповідав нещодавно. Так, ну, Тимур хоче.
Є, ніхто більше не хоче. Давайте я. Ніхто не хоче.
Платон, зараз буде щось страшне. І так, слухаємо Тимура.
О, сразу захотели, когда ты сказал.
Тимур, слухаємо, що це буде? Тимурчик, ти нас а, чуєш, ти можеш відповідати? Якщо ні, тут є ще бажаючі.
А, так, можу, можу, я просто не розповіла.
Давай. Ділимо, так, добре, ділимо на сто.
Так.
Що, е, в- що е, буде, якщо ми число ділимо на сто? Кома рухається на два знаки
Кома рухається на два знаки а, ну, назад, так.
назад, так? Так, тобто це буде нуль кома один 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 і множимо ми це на дев'яносто чотири. Ну і тепер треба в стовпчик перемножити. Я ось тут буду нуль кома один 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 на дев'яносто чотири. Так, будь ласка, що це буде? О, на сто одинадцять дуже просто.
Так.
чотири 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 буде, да, а тут дев'ять дев'ять дев'ять.
чотири, чотири, так, а дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Так, додаємо.
чотири зносимо, чотири плюс дев'ять буде а, тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс дев'ять буде теж чотирнадцять, плюс один чотирнадцять, один запам'ятовуємо, і дев'ять плюс один буде десять.
Так, і скільки знаків відокремлюємо кома?
І о, о, три знаки.
Тобто це буде десять тисяч, ой, що я скажу, десять цілих чотириста тридцять чотири тисячі.
Де, е, тисячних, так.
Чого? А, тисяч га. Це в нас площа медоборів. Це медобори. А тепер дивіться, ось це число десять тисяч чотириста тридцять чотири тисячі. Це дев'яносто чотири, ні, це двадцять п'ять відсотків від а, площі Синевіра. Бачите? Ось в нас відомо вже, ми знаємо, яка площа а, медоборів. Тобто це число, це двадцять п'ять відсотків. Бачите, це вже другий тип. Тому, щоб знайти площу Синевіра, що треба зробити?
А, так.
Число, яке число?
Треба число помножити на відсотки.
Не, число поділити на відсотки, помножити на сто. А число яке в нас?
А, так, так, так. І помножити на сто.
Ось це, так? Тобто це буде е, десять цілих чотириста...
Так. десять цілих чотириста тридцять чотири.
Угу. Ми ділимо на відсотки, бо це другий тип задач буде. Тут в цій задачі поєднано два типи. І, а, Тимур, пам'ятаєш, ми казали, тут в другому типі що можна спочатку зробити? Помножити на сто, а потім на двадцять п'ять.
А потім поділити, так, це буде м,
Так, якщо ми число множимо на сто, що з комою е,
Воно на два знаки назад.
Н- Навпаки, ну, назад, я не знаю, де там, назад, вправо, так, праворуч.
Так, так, так.
Тобто це буде тисяча сорок три цілих чотири десятих поділити на двадцять п'ять. Ну, це буде дробове число, і давайте поділимо. І так, тисячу сорок три цілих чотири десятих ми ділимо на двадцять п'ять. Ну, сто чотири, по скільки можна?
п'ять. Беремо сто чотири, так.
Мгм.
Ми можемо взяти по чотири, буде сто.
Так, сто рівно, так, далі. Остача чотири.
А, в мене питання.
чотири.
А скажіть, будь ласка, а можна було зробити сто поділити на двадцять п'ять, а потім умножити десять цілих чотириста тридцять чотири?
Можна.
Ну, так.
А, будь ласка, далі.
Зносимо три, буде сорок три. І беремо по одному. Буде мінус сорок три мінус двадцять п'ять. Це буде
вісімнадцять.
вісімнадцять, так, вісімнадцять.
Так, не заважайте, вісімнадцять, зносимо чотири і кому ставимо.
Зносимо кому. О, о, так, зносимо по чотири і кому ставимо.
Так, по скільки тут можна взяти?
Тут можна взяти.
По сім десь. Давайте по сім візьмемо, скільки буде.
Так, це буде це буде вісімдесят, ой, сто вісімдесят,
сто, сто сімдесят,
сімдесят п'ять.
сто сімдесят п'ять. Так, остача.
Остача дев'ять.
Так, дев'яносто
І знос, так, і зносимо нуль. І це буде, беремо по,
по, по три, так?
по три. Так.
Скільки буде?
Буде ровно дев'яносто.
Ні, не ровно. двадцять п'ять на три. А ну-ка помнож. двадцять п'ять на три буде
А, вісімдесят. вісімдесят.
сімдесят п'ять. Чому? п'ять на три ж п'ятнадцять. сімдесят п'ять. Остача буде п'ятнадцять. Зносимо нулик з дробової частини, а сто п'ятдесят на двадцять п'ять там вже можна а, націло взяти
Так, це буде а, два, ой, ой, це буде шість.
шість. Ну, ось бачите, таке ділення непросте. Так, в мене не вистачає місця. Тут я пишу сорок одна ціла сімсот тридцять шість тисячних тисяч га. Це в нас Синевир. Синевир. Так, ну і відповідь. Відповідь. У нас у відповіді два числа. десять тисяч чотириста тридцять чотири тисяч, е, тисячі га Так, і сорок одна тисяча сімсот тридцять шість, сорок одна ціла сімсот тридцять шість тисячних тисяч га. Так, а, трошки помилявся, ставлю е, Тимур ем, дев'ять. Ну, так, зірочок, щось я бачу, що закінчилося, так?
Так.
Ну, добре, ну, все в них гаразд. А, і так, рухаємось далі. Далі ми беремо номер тисяча сто двадцять шість. І так, подивимось, що це за задача. Хто хоче відповідати?
Хоч я хочу відповідати.
А, так, я буду наказувати, Платон, буду писати батькам, бо ти ми заважаєш.
Зараз почекайте трішки, я не встигаю.
Ну, та почекайте. Я ще розв'язання швидко допишу там останню дію.
Е, так, ну я ж не все стираю. Я бачу ваші руки, не треба викрикувати. Будь ласка, поведінка. Так, Юля, Костя. Давайте Костю. А, він вчора відповідав, Юля відповідала вчора. Давайте, може, там Поліна.
Так, добре.
Поліна. А, ми беремо номер тисяча сто двадцять шість. І так, я трошки просуну ось так, щоб текст було видно.
Так, мені читати, так, мову.
Так, да.
У саду ростуть яблуні та вишні, причому яблуні становлять сорок один відсоток усіх дерев, вишень росте на п'ятдесят чотири дерева більше, ніж яблунь. Скільки дерев росте в саду, скільки серед них є вишень?
Тобто ми не знаємо, скільки всього дерев. Це одне з основних питань, так?
Е, так,
А, дерева двох ви- видів – це яблуні та вишні. Це вже більш складна задача. Яблуні і вишні. Більш ніяких немає, тільки два ці сорти. А, яблуні ми не знаємо, скільки дерев, але вони становлять сорок один відсоток від усіх дерев.
сорок один відсоток.
До вас відразу питання. Ви можете сказати, скільки відсотків тоді вишні становлять?
Е, можна ще раз, я не почув?
А, дивіться, якщо яблуні становлять сорок один відсоток від всіх дерев, то вишні будуть
А, все, я зрозуміло. Так, мо- можна. сорок дев'ять.
сорок, ну не сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, так, п'ятдесят дев'ять.
А, ні, ні, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять.
Ну це так. А тепер дивіться, вишень ми не знаємо, скільки росте, але їх росте на п'ятдесят чотири дерева більше, ніж яблунь. І нам треба знайти, скільки вишень і скільки всього дерев, так?
Так.
А, дивіться, діти, в чому тут проблема? Це може бути задача другого типу, якби ми знали число і відсотки, які відповідають цьому числу. Я все ж таки намалюю схему, щоб було зрозуміло. Тобто, дивіться, у вас є...
А її обов'язково малювати чи ні?
Ні, можна, о, можете не малювати, я хотіла просто пояснити. І так, якщо яблуні і вишні у вас є,
Добре.
А, яблуні становлять сорок один відсоток, ціле становить сто відсотків. А тепер дивіться, вам невідомо, скільки вишень, але їх на якийсь кусочок більше, ніж ам, яблунь. А як знайти на який кусочок? Треба знайти, скільки відсотків становлять вишні. Ми вже обговорили, як це зробити, Поліна сказала. Це буде а, п'ятдесят дев'ять. А тепер дивіться, п'ятдесят дев'ять відсотків становлять вишні. Наскільки п'ятдесят дев'ять більше, ніж сорок один?
На десять.
Ну, не на десять, а на вісімнадцять.
На вісімнадцять.
Тобто ми знаємо, що вишень на вісімнадцять відсотків більше, ніж яблунь. І ми знаємо, скільки це буде в деревах. Тобто ці вісімнадцять відсотків це і будуть п'ятдесят чотири дерева. І тому ви будете знати число і відсотки, які відповідають цьому числу, і тоді ви зможете знайти ціле. Схему можете не малювати, щоб було не так довго. І так, Полін, що ми в першій дії зробимо?
Е, в першій дії ми е, сорок, так, сорок, е, а, сто, це віднімаємо сорок один.
А сто, сто ми віднімаємо, так, сорок один. І визначаємо, скільки відсотків припадає на вишні. Це буде п'ятдесят дев'ять відсотків, ну або процентів, це вишні складають від всього.
Я думаю, ми одну дію усно зробили, тому я і запут- заплуталась.
Так, а тепер дивіться, це ми знаємо, скільки вона від, вони відсотків складають, а на скільки відсотків вишень більше, ніж яблунь. Ми від п'ятдесяти дев'яти
Віднімаємо сорок один.
сорок один, і це буде вісімнадцять відсотків.
вісімнадцять.
Як це пояснити? Це настільки, настільки вишень більше, ніж яблук. Яблунь. Так, вишень більше. Ну, можна просто написати, настільки ві-, вишень більше. І ми знаємо, що це за число, тобто у нас вийде, що це п'ятдесят чотири. І тому третя дія відразу нам допоможе знайти, скільки ж, а, всього дерев. Що ми повинні зробити? Ці п'ятдесят чотири дерева,
Е, п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять і помножити на, на сто.
так, п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять і помножити на сто. Можна теж спочатку помножити на, а, сто.
Извините, скажите-ка, это второй уже номер, да?
Ну, це наступний номер, це номер тисяча сто двадцять шість.
А, п'ять тисяч чотириста поділити на вісімнадцять.
Так, це буде п'ять тисяч чотириста поділити на вісімнадцять.
Записувати в стовпчик.
Скільки це буде? А можна усно, п'ятдесят чотири на вісімнадцять.
А,
Скільки це буде?
а, це буде по три.
По три, так, одну секунду.
А, так, все по три, це буде.
три і ще два нулі, триста буде, так?
Так, так, триста.
Тобто триста дерев – це всього у нас дерев. Ну, на перше запитання ми відповіли. А ще в нас є а, друге запитання: скільки вишень? Вишні складають п'ятдесят дев'ять відсотків від всього. Тобто знов це задача на два типи. А тепер ви знаходите відсотки від числа. Вам треба знайти п'ятдесят дев'ять відсотків від трьохсот. Число триста тоді ми вже ділимо не на кількість відсотків, а на що?
триста, а на сто.
І множимо на п'ятдесят дев'ять, так?
Е, на три, дев'ять, п'ятдесят дев'ять.
Ну, триста на сто – це три, і три на п'ятдесят дев'ять можеш спробувати усно. Це три на п'ятдесят і три на дев'ять.
Зараз.
три на п'ятдесят це буде
три на п'ятдесят це буде сто п'ятдесят і дев'ять.
плюс двадцять сім, да?
Так, це буде е, сто сімдесят сім.
сім дерев – це вишні. І пишемо відповідь. Нас запитали, скільки всього дерев, всього триста і вишень сто сімдесят сім дерев. Так, добре. Тепер а, ми з вами зараз будемо розв'язувати.
Яка в мене оцінка?
Ну, в тебе а, десять, дві зірочки списуємо. Поліна, в тебе цих зірочок.
А в мене їх багато, так?
Так, я навіть не буду рахувати, Поліна, бо півроку буде. І так, вісім, дванадцять.
Добре.
Так, а,
Я не дописала, извините.
п'ять хвилин, а я думаю, що ми не встигнемо розв'язати ще одну задачу. Але вона дуже важлива. Ось давайте ці задачі залишимо на м, завтра, тисяча сто двадцять вісім, бо а, там така, такий тип задач, він дуже непростий, і я думаю, що м, за п'ять хвилин ми точно не встигнемо. Там треба цілу схему малювати. Давайте просто запишемо Д З і розберемо те, що буде задано на дім. Просто подивимось на ці задачі уважно. І так, домашнє завдання на завтра буде складати лише дві задачі. Це тисяча сто двадцять сім І тисяча сто двадцять п'ятий. тисяча сто двадцять п'ятий. Ну і можу дати, ну, бо ми не встигли а, розібрати один складний тип, і за п'ять хвилин ми вже не встигнемо.
А чого так мало?
Ось можете взяти в якості зірочки тисяча сто тридцять шостий.
чотири.
Так, ось це буде ваше домашнє завдання. Так, зараз я запишу, але давайте подивимось, що це за задачі. Розберемо, щоб вони не, а, щоб у вас не було запитань. Так, я стираю, можна стирати вже?
Так.
Так, давайте подивимось, що задано, які дві задачі.
Так.
тисяча сто двадцять п'ятий. Ось те, ця картинка – це з заповідника Асканія Нова. І так, тисяча сто двадцять п'ятий. За перший день турист пройшов сім цілих дві десятих кілометра. За другий день сто п'ятдесят відсотків, тобто ви не знаєте, скільки кілометрів, і це є сто п'ятдесят відсотків від того, що за перший. Тобто це який тип задач? Щоб знайти другий день, ви повинні знайти відсотки від числа. Це буде перший тип задач, так? Скільки кілометрів пройшов турист за три дня, якщо за другий день, так, бачите, в мене знов тут немає місця, тому чорним напишу. Тобто цей третій день – це дев'яносто відсотків того, що другий день. Це дев'яносто відсотків того, що він пройшов за третій. То тут теж поєднано два типи задач. Ось ви знайдете, яке число кілометрів припадає на другий день. І це число – це дев'яносто відсотків від невідомого вам числа. А вам треба знайти, скільки за три дні разом. Тобто ось це основне питання. Тобто в цій задачі теж буде поєднано два типи задач. Перший тип задач і другий тип задач. Це зрозуміло, так? Ну і далі, щоб знайти ціле, ви знайдете перший, другий дода-, додасте. Тут все зрозуміло, так? Ну і давайте подивимось, а, на тисяча сто двадцять сьомий. Вона теж схожа на ту, що розв'язувала Поліна. А у вас за два дні було прокладено кабель. А, за перший день шістдесят вісім відсотків кабеля, а за другий ви не знаєте, скільки метрів, але було на сто п'ятнадцять цілих дві десятих метра менше, ніж за перший. Треба знайти, скільки всього. Тобто, дивіться, ви теж можете знайти, скільки відсотків припадає на другий день. Якщо за перший день шістдесят вісім відсотків, то за перший буде тридцять два. Да? Ми від ста віднімаємо шістдесят вісім. А на скільки відсотків шістдесят вісім більше, ніж тридцять два? На тридцять шість відсотків. І ці тридцять шість відсотків це і є ось це число, бо воно теж показує, на скільки метрів менше за другий день, ніж за перший, тобто за перший більше. І у вас ось буде А, проценти і число, тобто, щоб знайти ціле, треба буде число поділити на проценти і помножити на сто. Будете знати ціле, знайдете перший день. Зрозуміло? Так, тоді на сьогодні ми закінчимо. До зустрічі завтра.
До зустрічі.